Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Адвентистська молодь столиці стовідсотково націлена в небо. У Харкові дітям нагадали про їхню унікальність і особливість. А в Київському зоопарку пройшов фестиваль дитячої творчості. Щоб нагадати дітям про їхню особливість і цінність в очах Божих, церква адвентистів сьомого дня провела для маленьких харків'ян спеціальне свято. Малі учасники демонстрували свої таланти, розважалися в ігрових формах та отримали подарунки від організаторів свята. Які саме? Дивіться.
Майже вісімдесят маленьких харків'ян відвідали свято «Ти особливий», яке провів дитячий відділ Адвентистської церкви Харкова. Батьки привезли відвідувачів свята з різних районів міста та прилеглих населених пунктів. Організатори прагнули донести кожному маленькому гостю, що він особливий і цінний в очах Бога.
Каждый ребенок, он особенный для Бога. И мы хотели эту мысль показать, чтобы каждый ребенок почувствовал себя нужным и почувствовал себя особенным, неповторимым. Вот хотелось вот эту вот любовь Божью передать.
Головними персонажами свята були герої улюбленого мультфільму «Лунтик і П'явка», які доводили дітям неповторність і унікальність кожної людської особистості. Казкові ведучі запропонували присутнім проявити свої таланти. Охочих виявилось чимало. Діти декламували вірші, співали, грали на музичних інструментах, разом виконували пісні з рухами, брали участь у веселих іграх.
Открой глаза и увидишь, что напрасно печален был. Жизнь твоя прекрасна, ты особенный.
Нікого не залишив осторонь майстер-клас зі створення великих мильних бульбашок і чималої кількості бульбашок одним помахом руки. Учасники свята досхочу розважилися на батуті. Пастор Адвентистської церкви Дмитро Трібушков прочитав присутнім кілька слів збадьорення зі Святого Письма. Насамкінець кожен отримав у подарунок повітряну кульку з написом «Ісус любить тебе» та солодкий сюрприз. Діти не стримували емоцій.
Стишки рассказывали, там, конкурсы, песни. Мне очень хочется еще раз прийти в следующем году, в лагерь побывать.
Мне понравилось, как пели песни еще. Я узнал, что я особенный.
Враження переповнювали і дорослих.
Ребенок э, действительно думал о том, что он особенный, что он очень много значит в этой жизни.
Этот праздник, ну, я лично просто в восторге, потому что духовное какое-то однозначно получили, обогатились, и игры, и конкурсы, ну, то есть все просто супер, мне очень понравилось, я считаю, это очень важно и нужно.
Ребята, мне хотелось бы сказать о том, что каждый из вас, он такой уникальный, такой удивительный. И каждого из вас любит Господь, и каждому из вас Он относится по-особенному. Помните об этом, пусть это каждый день вас вдохновляет.
Наталя Копилова, Олександр Жолтіков, Харків. Вісті Надії.
На території Київського зоопарку пройшов дводенний фестиваль дитячої хендмейд творчості «ЩосьСлон». Захід присвятили національному святу Дню захисту дітей. Його головною метою було привернути увагу дорослих до творчого розвитку і унікальності кожної дитини. Представники з телеканалу «Надія» теж брали участь у заході. Ведуча дитячої передачі «Ломастер» проводила для малих відвідувачів цікаві майстер-класи. Детальніше про це розкаже Олена Козленко.
Останні дні травня особливо запам'ятались юним киянам своєю унікальністю. На території Київського зоопарку пройшов перший дитячий фестиваль «ЩосьСлон», організований Міжнародним благодійним фондом гарних справ та Київським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Цього року ми вирішили зробити фестиваль в Україні і фестиваль направити саме на розвиток дітей, тому що зараз для нашої країни це дуже важливо, щоб діти могли відкрити свій потенціал.
На території зоопарку діяло сім розважальних зон, де діти і батьки мали змогу долучитися до розважальних майстер-класів, відвідати консультації педіатрів, психологів, педагогів, узяти участь у безпрограшній благодійній лотереї з цінними призами від партнерів заходу.
Каждый ребенок, который будет принимать участие в нашей лотерее, может выиграть сертификаты на посещение студий танца, футбольные клубы. Можно выиграть также соковыжималку и разные другие призы. Все деньги, полученные от этой лотереи, пойдут на благотворительность, то есть они пойдут на помощь детям-переселенцам.
Також всі охочі могли поласувати смачненьким, солодощами, домашньою випічкою, а також зробити гарний подарунок близьким. Окрім фуд-ярмарку, на фестивалі можна було придбати дитячі книги та журнали, фарби для аквамакіяжу та екосумки. Юні гості з користю і весело провели час на творчих уроках із виготовлення сувенірів у техніці орігамі, навчилися квілінгу, об'ємного моделювання з паперу, плетінню яскравих браслетів та розпису в національному стилі. У павільйонах різних організацій дитячого спрямування батьки могли отримати інформацію про дитячі табори, Свою діяльність презентувала Національна організація скаутів України, зокрема Київський осередок скаутівського об'єднання «Плай».
Лозунг скаутов «Делать мир лучше». И с помощью своего социального служения мы а, делаем мир лучше, хотим сделать праздник для детей, поэтому мы с большим удовольствием сегодня здесь на фестивале «Что-то слон» а, для деток проводим различные мастер-классы.
Доповнили сімейне свято та подарували море усмішок дитячий боді-арт, розпис на тілі і малювання незвичайними предметами по тканині. А поруч п'ятирічний Ростислав проводив власний майстер-клас з виготовлення паперових слонів та крокодилів.
Берете слона. И берете, какой вам нравится хобот.
Також у зоопарку діти взяли участь у конкурсі малюнків «ЩосьСлон». Відвідувачі голосували за уподобаний малюнок, а найбільшу увагу дітей привернув стенд телеканалу «Надія», волонтери якого вчили діток робити картини із серветок, біноклі зі стаканчиків та картини-трафарети. А головним учителем була ведуча дитячої програми «Ломастер» Анастасія Гончаренко.
Мы делаем своими руками поделки. Поделки из обычного материала, который у нас есть дома. Вот. Тем самым мы развиваем фантазию у деток, мы помогаем им посмотреть на мир, на красоту.
Маленька Поліна у свої п'ять років тут навчилась робити пташку на трафареті.
Там берешь трафарет и мочалку. Макаешь мочалку в краску и так тыкаешь.
Фестиваль «ЩосьСлон». Он рассчитан на то, чтобы обратить внимание родителей на таланты своих детей. И вот нашими мастер-классами мы немножко помогаем им в этом. Приятно то, что дети и даже родители узнают нашу ведущую Настю.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Країна добра – таку назву має реабілітаційний центр у Черкасах, в якому люди з вадами слуху можуть отримати освіту, завести друзів і відчути себе потрібними іншим. Працівники закладу надають освітні, корекційно-відновлювальні та реабілітаційні послуги, а вихованці центру займаються спортом, який їм до душі. Як з країни тиші потрапити в країну добра, поділиться Василь Биковець.
Більшість людей можуть чути, і вони сприймають це як належне, але є такі люди, які не мають такої можливості. Вони живуть в світі без звуків.
Однією з проблем для глухих є їх освіта. Люди з проблемами слуху можуть отримувати освіту лише в тих навчальних закладах, де в штаті є перекладач жестової мови. На щастя, є такі освітні центри, де люди з проблемами слуху можуть отримати не тільки гідну освіту, а й реалізувати свої здібності. Одним із таких закладів є Черкаський навчально-реабілітаційний центр «Країна добра» Черкаської обласної ради.
Щодо е, освіти взагалі людей е, з будь-якими вадами, з будь-якими проблемами, То сама складна, на превеликий жаль, сама складна категорія – це діти з вадами слуху. Сліпа дитина не бачить, але все-таки через усні методи навчання, які кругом переважають, скажімо відверто, дитину можна, ну хоч би усно, дитину навчити багато чому. То тут категорія дітей така, яка потребує спеціальної мови. Не завжди це, до речі, жестова мова, це писемна мова, це писемні методики з табличками, бо зовсім малесенькі вони жестів не знають абсолютно. Тому це, безумовно, складно.
В школі та дошкільних групах перебуває вісімдесят вихованців, які охоплені навчально-виховним та реабілітаційним процесом. Тут надаються освітні, корекційно-відновлювальні та реабілітаційні послуги, здійснюється соціально-психологічний супровід дітей з особливими потребами. Діти займаються плаванням та легкою атлетикою, настільним тенісом та кульовою стрільбою, грають у футбол.
Не подобалося в попередній школі, тому що е, вчителі строгі дуже були, нічого не розуміли, що вони розповідають. Діти, діти дуже погано поводили себе і не поважали.
Велика робота ведеться з раннього супроводу дітей з вадами слуху. Незважаючи на те, що до закладу беруть дітей з двох років, робота починається з більш раннього віку. Консультують батьків, залучають їх та дітей до позаурочних заходів, надають психологічну підтримку. Але передусім робота спрямована на соціалізацію вихованців.
Вони себе не відчувають якимось гіршими, вони здобувають перемоги, успіхи, їх діти чуючи хвалять, їм вони говорять слова подяки, що вони такі гарні, що вони такі успішні.
Навчальний рік закінчився, а зараз йде ремонт та облаштування кімнат для проживання вихованців. Працівники центру роблять все для того, щоб кожна дитина відчувала себе як в маленькій країні добра. Василь Биковець, Ігор Шквирі, Черкаси, Вісті Надії.
Уже третій рік поспіль у селі Гоголів на Київщині будують дім молитви. Пресвітер церкви адвентистів сьомого дня розповідає, що ця будівля слугуватиме не лише місцем для суботніх богослужінь. Тут хочуть створити соціально-духовний центр, в якому проходитимуть соціальні програми як для дітей, так і для людей похилого віку, а також навчання здоровому способу життя. За планом будівництво мали б вже завершити, проте нинішня економічна ситуація стала на заваді. Пресвітер Олександр, він же й головний будівельник, каже, що завдяки пожертвам небайдужих людей їм вдається, хоч і повільно, але продовжувати будівництво. Споруда вже має дах та вікна, залишилися оздоблювальні роботи, які потягнуть за собою чималі витрати.
Церква в нас невеличка, от тридцять, тридцять, двадцять шість членів церкви, і з них тільки вісім чоловік, які працюючі, а то пенсіонери, студенти, тобто такі люди, які не мають доходів, і зрозуміло, що їм жертвувати в цей тяжкий час дуже складно. То ми хотіли б звернутися до вас ще раз, от для того, щоб ви допомогли нам в завершенні будівництва цього соціально-духовного центру.
У Папуа-Нова Гвінея лідер вуличної банди повірив в Ісуса Христа. шістдесятип'ятирічна німкеня народила чотирьох близнят, а у Франції супермаркети будуть віддавати непродані продукти безкоштовно. Детальніше про це дивіться в короткому огляді.
Більше п'ятдесяти бандитів попросили вибачення у міста Папуа Нова Гвінея і пообіцяли почати краще життя. Новохрещений член церкви адвентистів сьомого дня скористався своїм авторитетом колишнього лідера вуличної банди, щоб зібрати місцевих гангстерів разом з лідерами адвентистської громади і провести церемонію примирення. Сем Ойво, керівник однієї зі злочинних груп, дізнався про Ісуса і охрестився у результаті серії євангельських проповідей, що проходили у місті минулого року. Він зізнався, що хотів би виправити скоєні погані вчинки і дати іншим бандитам шанс скуштувати кращого життя. За підтримки церкви адвентистів сьомого дня Сем Ойво зібрав більше п'ятдесяти членів різних банд, в основному молодих людей, для примирення одне між одним. Представники від кожної з вуличних груп публічно попросили вибачення за багаторічні проблеми, які вони створювали одне для одного, для своїх сімей, а також місцевого населення. Вони пообіцяли налагодити відносини і визнали, що споживання алкоголю сприяло постійним конфліктам між ними. Відділ здоров'я церкви адвентистів сьомого дня нещодавно почав проведення нового курсу, призначеного для підготовки та підтримки студентів-медиків, які навчаються в університетах, які не належать церкві. Тільки у Південній Америці таких молодих людей майже чотири тисячі. Пілотний проект, організований церквою адвентистів у Аргентині при співпраці з відділом здоров'я церкви адвентистів сьомого дня у світі, привернув до себе увагу, коли всі тридцять п'ять місць були дуже швидко заповнені бажаючими пройти навчання. Під час дев'ятиденного курсу двадцять професіоналів у сфері охорони здоров'я представляли молодим учасникам останні медичні технології, що підтримують адвентистську вістку про здоров'я. Практичні завдання включали методи організації виставок здоров'я та інших євангельських проєктів для місцевих жителів. Студенти також взяли участь у тижневій програмі, присвяченій психічному здоров'ю і духовності. Мешканка Берліна, шістдесятип'ятирічна Анегрет Раунінг, у якої є вже тринадцять дітей, народила четверо близнят – трьох хлопчиків і дівчинку. Вага дітей варіюється від шестисот до дев'ятисот грамів, зріст тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Вони знаходяться у кувезах, інкубаторах для виходжування новонароджених. Період вагітності рекордсменки склав двадцять шість тижнів. Випадок Рауніг, вчительки російської та англійської мов у початковій школі, викликав неоднозначну реакцію у суспільстві. Фахівці, зокрема, вказують на те, що після тридцяти п'яти років ризики для здоров'я вагітної жінки та її дитини значно зростає. Крім тринадцятьох дітей, у німкені сім онуків, її старшій дитині вже за сорок, молодшій доньці десять років. Саме вона просила маму про маленького братика або сестричку, на що Рауніг погодилася.
Французька влада заборонила магазинам знищувати непродані продукти харчування, які придатні для вживання у їжу. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відповідний закон ухвалив парламент країни. З ініціативою виступив Гійом Гаро, який раніше обіймав посаду міністра продовольства. Депутати національних зборів Франції підтримали пропозицію одноголосно. Тепер французькі супермаркети будуть віддавати продукти, які залежалися на прилавках, благодійним організаціям. Магазинам забороняється псувати непродані продукти, аби зробити їх непридатними для вживання у їжу.
У Лівобережному духовному центрі столиці відбувся триденний молодіжний музичний фестиваль. Авторські пісні та вірші, сценки, жива музика та приємні посмішки склали програму заходу. Найкращі номери лунали на гала-концерті суботнього вечора. А наступного дня поруч з молитовним будинком у парку «Аврора» з євангельською місією адвентистська молодь співала для киян.
Стовідсотково в небо бажає потрапити і столична молодь адвентистів. Такою гучною назвою організатори привертали увагу учасників та гостей молодіжного музичного фестивалю, що відбувся з п'ятого по сьоме червня у Лівобережному духовному центрі міста Києва.
Мы проводим фестиваль молодежного творчества, где э, молодежь реализовывает себя, э, при этом прос- прославляя Бога, возвращая Ему те дары, которые они получили э, от Него.
Учасники стверджують, що Бог подарував їм безмежну кількість талантів, якими вони не можуть не ділитися з оточуючими. І на цьому фестивалі сконцентрували свої музичні, поетичні та акторські таланти.
Ми старались підбирати такі твори, такі пісні, вірші, сценки, які б дійсно могли прославити Небесного Батька на всі сто відсотків. І щоб вони звучали від щирих сердець і радісно, і з всією повнотою.
Музичні керівники та богослови зазначили, що за останні декілька років музика в християнстві, зокрема у церкві адвентистів, змінилася. З'явилося більше професійних виконавців, авторських пісень та живої музики, а жанрове різноманіття зверне увагу навіть досвідчених музикантів.
Время идет, и музыка меняется, меняется мода, меняется одежда, появляются какие-то новые музыкальные инструменты, новые жанры, вспоминаются старые на новый лад.
Музика своїм корінням сягає Едему, і тут на землі ні на мить не замовкає. У біблійному тексті музикування згадується більше восьмисот разів, і найбільша книга Біблії «Псалми» присвячена цій темі.
Всім відомий е, такий виконавець музичний, як Давид. І він своїми, своїм співом, своїми псалмами прославляв Бога. І він виконував музику для слави Божої. Багато було також музичного служіння, ми знаємо, в Ізраїлі, коли збиралися левити і великим хором прославляли Бога.
Священнослужителі кажуть, що не буває духовно нейтральної музики. Кожна пісня чи то музичний твір або вивищує наше єство, або руйнує внутрішній світ. Тому застерігають з обережністю ставитися до будь-якого музичного твору. А науковці радять слухати спокійну, врівноважену музику з обов'язковою гармонією мелодії, ритму та змісту.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Прагніть до кращого, прагніть до неба. Це були всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень.